Я була завжди в маленьких магазинах, а тепер я в великому супермаркеті японському. Очі розбігаються, тут дешевше все. Я хочу якихось фруктів. А може і не дешевше, і зараз зрівняю. Ну, дешевше, бо це я купляю по двісті, а тут дев'яносто п'ять. От оці штучки, тут чотири, але я вже купила. Нічого страшного. Бачите, тут все дешевше. Толік сказав, щоб я попробувала настоящих оцих штук. <coughs> Толік, раді тебе я зараз щось куплю. Оце купляти. Але це я не буду їсти. Рис з макаронами. Оце щось з м'ясом. Бачите, з м'ясом. Але це говядина, я говядину не їм. Червоне м'ясо я не їм. Боже, скільки тут всього багато. Я вже купила там щось, але купила би ще і тут щось. Оці ковбаски, вони дуже жирні. Я попробувала була в готелі на сніданок і їсти то не змогла. Ну, щось з овочами я би попробувала. Дивіться, тут зразу ціни. От гриби жарені, риба. Може, оце я би з'їла. А як думаєте, це риба? Ну, давайте оце я візьму. До того всього я, можливо, би це їла. Тут ще є отака. Я просто не впевнена, що це риба. Бачу креветки, грибочки, ще щось таке кругленьке. А чи це риба, я не впевнена. Ну що, це п'ятсот, це що, три, три, чотири євро. Давайте, беремо. Буду я пробувати, Толік. Чи суші пробувати. А от є з червоною рибою. Дивіться, є з червоною рибою. Ото би, може, я щось і їла. Ну, давайте, все, беремо оце.
ご来店中のお客様にアイオン新規会様限定キャンペーンのご案内です。
Боже, скільки тут всього.
新規にアイオンアプリのダウンロードと当店の
То ще не решта, то ще тут є. І ще ці суші є з цієї сторони.
ご利用いただけるさんかい使える
Креветки я вже сьогодні їла. І на сніданок. Отут молюски є.
使えるななパーセントオフクーポンがもらえる
Боже, мати Василева, тут очі розбігаються.
お得なこの機会
Я йду возьму корзину все ж таки. Ну що, Толік, оце брати? Давай, кажи, яке брати?
詳しくは店内ポスターまたはお近くの従業員にお声掛けください。お支払い、クーポン、電子レシートが使える便利でお得なアイオンアプリをこの機会にぜひご利用ください。
Ну що, беремо оце? Вон є ще с- е, є таке, а є таке, це дорожче. На сто юанів, бачиш, є таке. А є з ікрою і червоною рибою, і з тунцем. Ще дорожче. Яке брати? Беремо з ікрою. Бачите, пані бере це. Японка бере це. А ми візьмемо оце найдорожче. Вона бере за чотириста, ми візьмемо чотириста тридцять вісім, а ми беремо ще раз так. Беремо це з ікрою. Якщо так, то з ікрою по-багатому. Толік, я беру це во, найдорожче. Раді тебе. Буду це пробувати. Тут мене приманув єдине, що я тут з'їм, це огірочок, малесенький кусочок. За десять, ні, не за десять. п'ять. Ну, це десь буде п'ять євро. Толік, беру ще це. Йду по, по цю. Раді тебе. Всі сказали би, я це попробувала. То ще з цієї сторони є мати Василева. Це таке я в готелі їла, кожен день їм. Я не хочу вже то. Ну, ще є отакі жарені. Іншим разом. Зараз. Є ще отакі триста. В два рази дешевше. Але нам таке не підходить. Боже святий, тут очі розбігаються. От таке саме я купила за двісті, а тут сто вісімдесят вісім, та сама. Єдине, що я тут постійно купляю, це оці фрукти в желе. Це компотики, а є желе. От я таке купила. двісті, а тут на дванадцять, що там, навіть не один сантим. Щось оце таке. Побагато. Що це таке?
Не знаю, я таке, певно, їсти не буду, бо ось то, що з кавою, я е, з шоколадом я не буду їсти, бо то дуже ж солодке. Філадельфія, щось є з Філадельфією. Це вершки, я так зрозуміла. Так, добре. Буде ще друга частина, бо тут мати Василева, тут можна три дня ходити.